Алло, воно працює чи ні, блін? Я вже запуталася. Чудове з'єднання. Ах, як же воно мене задовбало. Ну, пишіть щось. Привіт. Hello. Hello, hi. Працює? К- кажи, як виглядає картинка, е, як чути. Ой, щось в мене, я бачу, що грузить. Але пише, що чудове з'єднання. Надіюсь, все нормально. Голосове спеціально для Івана. Кажи щось, ти тут, щоб помагати мені. Не тільки в перекладі, а й... Моделька підлагує, це просто... Є. Вау, зміг одну букву написати. Дуже дякую тобі. Моделька підлагує, тому що я не вмію її налаштовувати. Мені здається, вона завжди така була. Якщо вона вас так бісить, то я її зроблю взагалі маленькою. Бо ми... А, стоп, стоп, стоп. Тут ще є така проблемка, як я бачу. Що ось це треба сховати все. Закрити ці штуки, які нам заважають. І фон прозорий. Все, отак нормальніше хоча б. Да, у неї мало F P S, але це, це все, на що ми здатні поки що. Так що, так. О боже, дії в каналі модератора. Ні. Ні. Я хочу бачити чат, блін. Вітаємо мене із е, дев'ятсот підписниками. Єй! Уху! Давайте читати івент. Я би хотіла якось е, зробити, щоб чат був в куточку у мене десь. Я думаю, для цього треба щось типу ось так. Ем, да. Це ми звертаємо. І знову відкриваємо YouTube.
В неї малий F P S, але вона... А- але велике серце. Отак. Так, де той Google, який я відкрила тільки що? Серйозно? Де? Куди він зникає? Чому я не можу Google відкрити? Ви смієтесь? Дайте мені Google. YouTube. Він зникає просто. Я хочу бачити чат і... Блін, у мене на телефоні тридцять два відсотки. Ну що мені з телефона дивитись чат? А в мене стрім не включається на телефоні. А ні, працює ніби. Чотири глядачі, єй! Боже, я така зла на цю програму, ось цю от О Б С називається. Така, така вредна просто. Гаразд. А, ви весь цей час чуєте музику, яка в мене грає. Мене за неї можуть трошки заблокувати, да? Так, значить, відкриваємо тут. Офіційної публікації... Що це таке? Матрьошка Касавр. Офіційно на Ютубі... Як це ти? Ні, ні. Нічого не зроблю, але ви кажіть. Просто по приколу. Заходимо ми сюди. Я говорила, нема офіційного заяву на Ютуб. Цього читаємо з... Домовилися. Скажіть, чи нормально чути водночас звук відео. У мене теж підлагує, навіть відео дивлюсь. Ням-ням-ням-ням-ням. Ну, йде налаштування вкладок. Куди воно ділось? Воно десь тут було, я його бачу. Чуть краще. Я хочу, щоб все нормально було. І чого цей стрім прям настільки довго відстає?
Божечки, допоможи мені. Будь ласка. Будь ласка, допоможи з цим розібратися. Ех. Чотири глядачі. Ви там є насправді чи як? Я дивлюся, я не розумію, наскільки стрім відстає. Знову. А! Ви смієтесь? Що я, то ви ж зараз почав працювати. Можливо. Я знаю, що робити. Ой. Зараз попаде в запис стріму чи ні? Я хочу вбитись. Тіхі. Бро, що з тобою, блін? А ну.
Ну, ви смієтеся.